Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Оговтується після суботньої атаки Дніпро. Росіяни били по місту ракетами та шахедами. Троє загиблих і 12 постраждалих. Понівечена інфраструктура, розбита багатоповерхівка у двох під'їздах, зруйновані квартири з другого по шостий поверхи. Частина постраждалих у лікарнях, усі у стані середньої важкості. Людей, які втратили житло, розселятимуть. Аварійно-рятувальні роботи на місці трагедії завершили тільки вчора під вечір.
Це кадри порятунку людей, в чиї квартири влетів ворожий безпілотник. Частина мешканців були заблоковані на верхніх поверхах і не могли самостійно вийти з охопленого вогнем будинку.
Хто з дитиною? Давайте сюди дитину. Я держу вас.
Пані Лідія в момент атаки саме була вдома, сховалася за правилом двох стін. Її оселя на другому поверсі.
Дуже содрогалося дом, дуже здригався і повалив дим, пожар, все це, хаос. Ну, в общем, і все. Ми швидко зібрали, що в нас було, і вийшли сюди допомагати.
Комбінована ворожа атака ледь не обірвала і життя рідних Геннадія. Вони оговтуються після трагедії.
Кирпичі залетіли прямо у спальню на ліжко, чуть не вбили зятя. А доця якраз вийшла, винесло там шибку, вікна, все, ну, повилітало все, що з цієї сторони було.
Аварійно-рятувальні роботи завершили напередодні ввечері. З-під завалів дістали тіла трьох загиблих. Частина постраждалих нині в медзакладах. Їхньому життю нічого не загрожує, кажуть лікарі. Допомагали пораненим і травмованим навіть волонтери з інших міст.
Вже через 2 години ми були тут, допомагали навіть в евакуації, ну, людей з-під завалів. Також було дуже багато наляканих місцевих, ну, жителів, то ми допомагали ще психологічно.
Тим, хто втратив оселі, міська влада допомагатиме матеріально. Щонайменше 3 місяці компенсуватимуть гроші за оренду житла. Нині ж нагальна проблема, яку треба оперативно владнати – забезпечити теплом оселі.
Попередній звіт на десь 90% каже, що нам потрібно буде розібрати не 72 квартири, як зараз, а 54. Тобто це буде не два під'їзди, а півтори. Ми будемо, як територіальна громада, зараз як мінімум на 3 місяці компенсувати гроші на зйом житла, за оренду житла.
Через атаку в місті пошкоджена інфраструктура, діють графіки відключення світла. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.